Привіт, друзі! Сьогодні в нас справжній науковий апокаліпсис. Уявіть, що в один момент атмосфера Землі просто зникла. Бух і все, вакуум. Ні повітря, ні неба, ні життя. Що трапиться з людьми, океанами, тваринами і навіть самою планетою? Будемо розбиратися коротко, зрозуміло і шокуюче. Став лайк, якщо не хочеш дихати космосом, і обов'язково підпишись, щоб не прогавити інші відео про дивний світ, в якому ми живемо. Атмосфера – це як ковдра, яка обгортає нашу планету. Вона дає нам повітря, захищає від космічного випромінювання, гріє і навіть дозволяє дихати. Якщо вона зникне миттєво, світ перетвориться на величезний космічний камінь, як місяць. І це станеться не через хвилини, а за секунди. А що ж станеться з людьми? Перше – це нічим дихати. Без кисню п'ятнадцять секунд і ви втрачаєте свідомість. Протягом двох хвилин настає смерть. Вакуум не розірве вас на частини, але ваше тіло почне розширюватися, кров закипить, а слина в роті перетвориться на пару. Очі не вибухнуть, але буде боляче. Дуже. Усе це, якщо ви не встигли вскочити в скафандр. Атмосфера утримує тепло. Без неї Земля швидко охолоне. Вдень на прямому сонці температура підніметься до плюс ста двадцяти градусів Цельсію, вночі впаде до мінус ста п'ятдесяти. Це як на місяці. А ще сонячне випромінювання буде вбивчим. Атмосфера захищає нас від ультрафіолету і радіації, без неї шкіра обгорить за хвилини. Що ж станеться з океанами та водою? Атмосфера тисне на воду. Без тиску вода почне закипати навіть при нулю градусів Цельсію. Океани, річки, навіть чай у вашій чашці перетворяться на пару і почнуть випаровуватись у космос. Планета втратить воду і стане схожою на Марс. Без повітря немає звуку. Повна тиша, навіть вибух без бабаху. Небо стане чорним, немає атмосфери, немає розсіювання світла, сонце як біла крапка на чорному тлі. Птахи впадуть, бо не зможуть літати, комахи задихнуться, усі ссавці загинуть, тільки бактерії в глибинах океану, якщо ще лишився, можуть пережити. Без атмосфери Земля – це беззахисна мертва планета. Вітру немає, хмар немає, життя теж немає. Навіть ерозія ґрунту зупиняється, все застигне. Тобто Земля перетвориться на сумну холодну кулю в темному космосі. Атмосфера – це невидимий щит. Вона рятує нас щодня, але ми про неї не замислюємось. Але уяви світ, де її немає, і зрозумієш, наскільки вона цінна. А якщо ти хочеш дізнатися, що буде, якщо сонце зникне, або якщо Земля перестане обертатися, пиши в коментарях. Не забудь вподобати це відео, підписатися і натиснути дзвіночок, щоб завжди бути на хвилі науки.